У двохтисячному році Дейв Крупа працював механіком на стоянці для вантажівок на Середньому Заході. Він мав теплі стосунки з усіма колегами, але особливо теплими вони були з Емі Флорою. Згодом вони почали зустрічатися та одружилися. У пари народилося двоє дітей – хлопчик та дівчинка. Подружжя купило будинок. Дейв був дуже щасливим. Він відчував, що вони живуть американською мрією. Пізніше він з тугою згадував, що в них було все, крім білого паркану. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Минуло кілька років. Дейв та Емі виховували дітей та працювали в різні зміни, намагаючись звести кінці з кінцями. Пара з часом почала віддалятися один від одного. У дві тисячі дванадцятому році Дейв та Емі розлучилися. Вони зрозуміли, що з їхнім шлюбом щось не так. Емі повернулася додому в Омаху, штат Небраска, щоб бути ближче до своєї родини. Хоча Дейв нікого не знав у Небрасці, він також переїхав туди, щоб бути частиною життя своїх дітей. Дейв орендував квартиру в Омасі і влаштувався на роботу майстром. Хоча Дейв мав змогу регулярно бачитися з дітьми, в його новому житті все ще залишалася порожнеча. Він почувався самотнім. Тому чоловік створив профіль на сайті знайомств Plenty of Fish. Незабаром він зв'язався з жінкою на ім'я Шанна Ліз Голяр. Дейв зрозумів, що у них з Ліз є багато спільного. Ліз любила тварин і мала двох дітей. Вона була звичайною жінкою. У неї був власний бізнес прибирання. Їх зблизила любов до мотоциклів. На першому ж побаченні вони одразу знайшли спільну мову. Після побачення Дейв згадував Ліз як усміхнену, енергійну і сповнену життя. І більше чоловік вирішив ні з ким не знайомитися на сайті. Йому в серце запала Ліз. Ліз та Дейв продовжували зустрічатися. Чоловік нещодавно розлучився і чітко усвідомлював, що не хоче серйозних стосунків. Парі було весело разом. Дейв мав свій простір, але Ліз була поруч, коли він цього потребував. Ліз, здавалось, розуміла, що Дейв не хоче бути прив'язаним.
Чоловік добре справлявся зі своїми обов'язками, і незабаром його призначили менеджером магазину. Одного разу, коли Дейв працював, до крамниці зайшла приваблива жінка. Він відчув миттєве взаємне тяжіння. Невдовзі після цієї зустрічі Дейв знову переглядав сайт Plenty of Fish. Він був приємно здивований, побачивши фотографію тієї самої привабливої жінки, яка нещодавно заходила в його магазин. Її звали Кері Фарвер. Вона була тридцятисемирічною матір'ю-одиначкою. Вона виросла в цьому районі і збудувала кар'єру в галузі комп'ютерних технологій. Дейв написав Кері повідомлення на сайті. «Привіт, я тебе знаю». Вона відповіла йому: «І я тебе знаю». Вони призначили час зустрічі. Дейв був приголомшений тим, якою розумною та сексуальною була Кері. Він відзначив, що вона не його рівня. На першому побаченні вони чудово провели час. Згодом вони вирішили піти до квартири Дейва. Але коли пара прийшла туди, сталася дивна річ. Вони навіть не встигли зняти верхній одяг, як Ліз зателефонувала Дейву. Вона сказала, що їй потрібно зайти в його квартиру, щоб забрати деякі свої речі. Кері вирішила піти. Ліз прийшла саме тоді, коли Кері виходила з квартири. Жінки обмінялися поглядами, коли Кері проходила повз. Ліз стежила поглядом за Кері, як вона сідає в машину і від'їжджає. Ліз зібрала свої речі і вийшла з квартири. Саме тоді Дейв зателефонував Кері, яка на той час вже була майже вдома. Вона жила за межами штату в Македонії, штат Айова. Замість того, щоб уникнути дзвінка і повернутися до себе додому, Кері запропонувала Дейву приїхати до неї. Він погодився. Дейв і Кері почали часто бачитися. Обох влаштовували їхні стосунки. Кері не хотіла серйозних стосунків, але любила спілкуватися та проводити час з Дейвом. До того ж, вона працювала всього за три квартали від квартири Дейва. Тож вони проводили багато часу разом. Через пару тижнів щось змінилося. Це був листопад дві тисячі дванадцятого року. Кері перестала спілкуватися з Дейвом. Здавалося, вона просто зникла з його життя. Але одного дня, близько десятої тридцять ранку, коли Дейв був на роботі, він отримав повідомлення від Кері. У повідомленні було сказано: «Слухай, нам треба з'їхатись». Дейв відповів: «Я думаю, ми про це вже говорили». Відповідь Дейва викликала потік жахливих, погрозливих повідомлень від Кері. Повідомлення були сповнені злості та ненависті. Дейв був приголомшений. Одного дня він повернувся додому на обід і побачив, що всі речі Кері зникли з його квартири.
Він був засмучений до кінця дня. Через два дні повідомлення з погрозами від Кері почалися знову. А тепер перенесімося до Айови. Там жила Ненсі Рейн, мати Кері. Жінка була дуже стурбована, адже її донька перестала виходити на зв'язок. Кері не відповідала на дзвінки матері і сама не дзвонила. Тож жінка подала заяву про зникнення людини. Наступного дня Дейв був на роботі, коли його покликали до прилавку магазину. Там були двоє поліцейських, які розпитували про Кері. Дейв був останньою людиною, яка бачила її. Чоловік показав офіцерам свій телефон. Коли вони подивилися текстові повідомлення від Кері, їхня поведінка змінилася. Вони подякували Дейву за допомогу та пішли. Чоловік вже деякий час нічого не чув про Ліз, але раптом жінка знову зв'язалася з ним. Вона сказала Дейву, що Кері поцупила її машину. Текстові повідомлення від Кері почалися знову. Дейва засипало страшними та ненависними повідомленнями, і тепер вони надходили з різних інших номерів, а не лише з телефону Кері. Також надходили неприємні електронні листи. Дейв стверджував, що отримував від Кері сто двадцять п'ять повідомлень на день. Коли Кері надіслала Дейву фотографію з дому Ліз, він почав панікувати. Кері якимось чином проникла в будинок Ліз. Стіни були розфарбовані фарбою, а одяг Ліз порізаний. Дейв відчував себе жахливо через те, що це сталося з Ліз. Вони почали проводити час разом, втішаючи одне одного, і незабаром їхні стосунки відновилися. Колишня дружина Дейва Емі дізналася про тривожні повідомлення і погрози. Вона сказала Дейву, що більше не хоче, щоб їхні діти проводили вихідні в його квартирі. Дейв погодився відвідувати дітей у Емі і надалі. Повідомлення з погрозами Дейву продовжували надходити. Він почав проводити більше часу в барі, вживаючи алкоголь, щоб впоратися зі стресом. Одного вечора Дейв отримав тривожне повідомлення від Керрі. У ньому йшлося: «Я підпалила будинок цієї мерзенної ш. Сподіваюся, ця ш і її діти помруть». Дейв кинувся до будинку Ліз. Він знайшов жінку біля будинку, самотню та заплакану. Її дітей не було вдома, коли сталася пожежа. Але тварини Ліз, дві собаки, кіт і домашня змія загинули у вогні. Після пожежі Ліз переїхала, але не сказала Дейву свою нову адресу. Чоловік зрозумів, що все, що сталося з Ліз, було його провиною. Минув рік. Мати Керрі Ненсі все ще не бачила свою доньку.
Вона поговорила зі слідчими і повідомила їм, що Кері страждала на біполярну депресію. Слідчі приїхали додому до Кері. Вони побачили, що вона залишила там всі свої ліки, весь свій одяг, її речі були на місцях. Поліція не повірила, що Кері переїхала, щоб почати нове життя без матері, дитини та свого колишнього. Розслідування привело їх до банківських рахунків Кері. На них не було жодних транзакцій, що стало ще одним тривожним сигналом. Поліція знала, що люди не починають нове життя без грошей. Батько Кері хворів і врешті-решт помер. Ненсі не могла повірити, що її донька не приїде додому, коли її батько невиліковно хворий. Після його смерті Ненсі побачила яскравий сон, в якому до неї прийшов її чоловік. Уві сні він сказав Ненсі, що Кері разом з ним. Тоді Ненсі зрозуміла, що її донечка ніколи не повернеться додому. Дейв продовжував жити далі. Винайняв нову квартиру, змінив номер телефону. Він також зареєструвався на новому сайті знайомств. Він почав спілкуватися з новою жінкою, і вони призначили дату зустрічі. Дейв чекав у призначений час і у призначеному місці, але жінка не прийшла. Він був готовий здатися, повернутися додому, але раптом прийшло повідомлення, в якому жінка писала, що спізнюється і скоро буде. Він продовжував чекати. Тоді отримав ще одне повідомлення. У ньому йшлося: це Керрі. Дейв одразу пішов у поліцію. Поліція вже сумнівалася, що Керрі взагалі жива. Троє слідчих – Джим Дотті, Тоні Кава і Райан Еванс працювали вдень і вночі, намагаючись встановити, хто надсилав повідомлення з погрозами. Слідчі виявили, що основна ай пі-адреса багатьох повідомлень була закріплена за адресою будинку в цьому районі. За дивним збігом обставин виявилося, що будинок належав одному з їх співробітників – Тоду Баттерворту. Вони отримали ордер на обшук будинку, конфіскували його електроніку і запитали, чи мав хтось доступ до неї. Тод відповів, що доступ мала його нова дівчина. Ви здогадалися, хто це був? Подружкою Тода була не хто інший, як Ліз Голяр, та сама, у якої згорів будинок. Тепер поліція знала, що Ліз Голяр їхня головна підозрювана. Слідчі витратили незліченну кількість годин, переглядаючи вміст і записи її телефону. Вони знайшли фотографію, датовану двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року. Це була фотографія автомобіля Керрі, але поліція не могла його знайти.
Слідчі встановили трекер на машину Ліз. Вони дізналися, що вона щодня їздила біля будинку колишньої дружини Дейва Еммі. Еммі та її діти почали отримувати повідомлення з погрозами. В деяких з них зазначалося місце знаходження дітей. У деяких навіть йшлося про те, що вона збирається перерізати їм горлянки. Еммі була налякана. Коли Дейв дізнався, що Ліз переслідує його колишню дружину та дітей, він придбав пістолет. Він зберігав зброю у шафі, де міг швидко до неї дістатися. Одного недільного вечора Дейв повернувся додому після дня, проведеного з дітьми, і виявив, що його пістолет зник. Він зателефонував до поліції, щоб повідомити про крадіжку. У ніч на п'яте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року надійшов дзвінок на дев'ять один один. Жінка повідомила, що в неї стріляли в парку Біг Лейк. Вона сказала диспетчеру, що стрільцем була жінка. Поліція була шокована, коли вони дізналися, що жертва стрілянини Ліз Голяр. Поліція розглядала можливість того, що стрільцем була Еммі Флора. Вони негайно вирушили до будинку Еммі і допитали її, але незабаром з'ясувалося, що вона не несе відповідальності за стрілянину. Ліз викликала поліцію і повідомила, що отримає від Еммі ес ем ес та електронні листи з погрозами. У повідомленнях Еммі нібито писала, що вона вбила Кері, а також наводила деталі вбивства і описувала, що вона її вбила у машині. Але слідчі вже знали, що Ліз надсилає повідомлення сама собі. Поліція знайшла машину Кері. Вони розібрали її у пошуках слідів крові. Поліцейські нічого не знайшли на поверхнях і вирішили зняти сидіння. І от нарешті вони знайшли докази на внутрішній подушці пасажирського сидіння. Вона була вкрита червоними плямами крові. Вони також знайшли відбиток пальця Ліз на коробці м'ятних цукерок у машині Кері. Тепер поліція знала, що за всім стоїть Ліз. Але щоб довести свою правоту, їм потрібно було довести дві речі. Кері дійсно мертва і Ліз вбила її. Поліція знову допитує Дейва. Вони запитують його, чи є у нього якась стара електроніка з дві тисячі дванадцятого року, про яку він міг забути. Дейв не був упевнений, але пішов до свого сховища і почав там копатися. Він знайшов старий планшет, про який забув. У планшеті була карта пам'яті. Вона була повністю стерта, але слідчі змогли відновити одинадцять тисяч фотографій. Вони переглянули тисячі фотографій, багато з яких були селфі Ліз. Але була одна фотографія, яка привернула їх увагу. Спочатку її було важко розібрати, але зрештою вони зрозуміли, що це фотографія ноги з татуюванням на ній. Татуювання було подібне до того, що було на нозі у Кері.
Слідчі порадили Дейву переїхати до Емі та їхніх дітей, щоб забезпечити їм захист. Дейв погодився. Поліція мала прихований мотив, коли пропонувала Дейву цю пропозицію. Вони знали, що це розлютить Ліз. Вони були праві. Ліз почала знову отримувати повідомлення від Емі. Тепер поліція підозрювала, що Ліз і підстрелила себе сама, намагаючись звинуватити Емі. Ліз запросили на допит. Вона все заперечувала і просила адвоката. У поліції не було тіла Керрі, але були інші докази. Вони заарештували Ліз. Поліція та прокурори побудували свою справу. Вони знали, що все ще є шанс, що Ліз визнають невинною, тому що у них не було тіла Керрі. Зала суду була заповнена членами родини, правоохоронцями та іншими спостерігачами. Всі вони були як на голках, очікуючи на рішення судді. Суддя увійшов до зали і почав обговорювати свій вирок. Спочатку здавалося, що він схиляється до виправдання Ліз, але згодом він уточнив все. Ліз Голяр була визнана винною у вбивстві і засуджена до довічного ув'язнення, без права на умовно дострокове звільнення. Сім'я нарешті отримала певну ясність у справі про вбивство Керрі. Мати Керрі Ненсі щиро вдячна слідчим. Вона каже, що вони врятували її психіку. Дейв досі відчуває провину за те, що сталося з Керрі. Він знає, що якби він не почав з нею стосунки, вона була б жива. Я дуже шкодую, каже Дейв, про те, що сталося. Якби я не зустрів Керрі, вона б не зустріла Ліз, і цього б не сталося. У дві тисячі двадцять четвертому році Netflix випустив документальний фільм про справу Ліз Голяр. Так що запрошую вас його подивитися. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, залишайте коментарі під відео, ставте вподобайки, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.